Трутні – це самці, тимчасові члени бджолиної сім'ї. Вони появляються лише в травні від декілька сотень до пару тисяч. Через 2 тижні після виходу з комірок трутні стають статево зрілими і щодня вилітають з вулика тричі на день, беручи з собою в медовий зобик 30 мг меду. Якщо бджолина сім'я взиму залишає трутнів, значить, не все гаразд з бджолиною маткою. Трутні повністю залежать від бджіл, так як споживають їхній корм, мед, який бджоли заготовили у вулику. Якщо раптом у гнізді не стане меду, а навкруги квіти будуть щедро виділяти нектар, вони загинуть з голоду. У трутнів ніколи не може бути синів, тільки дочки – це матки та бджоли. Так як у незаплідненій яйцеклітині матки заложена тільки материнська основа. Це явище називається партеногенеза.